Startup. В моді електронні сигарети, білий та густий фруктовий пар. Майже в кожного, хто чує ці куплети, в роті сто відсотків був ельфбар. Кухня України бездоганна. І такий стартап я запущу, хай цей дим наповниться смаками, грінок зі шкварками чи борщу. Захотілось випустити пару, а тебе чи Таврію бігом. Є у вас ельфбари із узваром? Може, стільки айкос з деруном? На вечірках в розпалі розпусти з кольоровим стержнем у руці баношем циганочку запустить натовп першокурсників курців. Де б ти не курив, усюди фрази: "Боже, як то файно, що за смак?" Це вам не чорниця з ананасом, це, шановне панство, капусняк. Видихати сало – це нірвана. Але щоб не скоїти проблем, пам'ятай, куріння – це погано, але гірше бути москалем.